I'm here to get validated.
Я прийшов за підтвердженням.
You.
Ви просто дивовижний.
You are awesome.
Вибачте,
Excuse me?
You have an amazing face.
у вас чудове лице. У вас мужні риси лиця.
You've got powerful features, man.
Невже вам ніхто не говорив про це?
Anyone ever tell you that?
No.
Ні.
Then listen.
Тоді слухайте. Ви виглядаєте похмурим.
You look a little down.
І навіть здається, що люди інколи не розуміють вас.
And it may seem like sometimes people don't understand you. But someday, man, someday, people are going to see you for what you really are.
Але одного дня, чоловіче, одного дня люди побачать справжнього тебе. Ви справді так думаєте?
You really think so?
Absolutely.
Абсолютно. Ви просто чудові.
You are great.
Підтвердження, будь ласка.
You are great, ma'am.
Ви дивовижні, мен.
You have amazing cheekbones.
У вас чудові скули. Справді? Сер, так. Надзвичайна ситуація. Де? Що тут відбувається?
What the hell's going on? You've been through it.
Послухайте, у вас стільки життєвого досвіду, який інші люди не можуть оцінити.
You know. You've had so much life experience that other people don't appreciate, but you know.
Але ж ви знаєте, дякую, синку. Вони не відвідувачі магазину, вони прийшли побачити з ним.
Oh, sir, you're in great shape.
Сер, ви в чудовій формі, ходите в спортзал?
You work out?
Not for long.
Ненадовго. Дякую.
Young man, we are running a business here, not a social club.
Молодий чоловіче, у нас тут бізнес, а не клуб за інтересами. Оце фантастичний костюм.
That is a fantastic suit.
Він справді пасує вам.
It really flatters you.
Справді?
You think so?
You guys work so hard.
Ви, хлопці, так важко працюєте. Ви фундамент, на якому тримається все це місце.
You are the backbone that keeps this place running.
Так, я завжди знав, що це ніхто не цінує.
Yeah, I mean, our jobs are so stressful, and it seems like most of the times people just don't see it.
Суцільний стрес. І, здається, ніхто цього не замічає. Ні, це, що ви робите, дуже важливе.
No, what you do is so important.
Знаєш, я думаю, бос буде радий поговорити з тобою.
I bet the boss would love to meet you.
Ви чудові.
You are great. You provide hundreds of jobs, sustaining hundreds of families.
Створюєте стільки робочих місць, забезпечуєте сотні сімей. Це грандіозно.
It's huge.
Це так приємно чути. Здається, люди інколи просто не бачать цього. Для них я просто великий поганий чоловік. Зовсім ні.
Not at all.
Ви благо.
You give.
Я знаю ще декілька людей, яким би сподобалась зустріч з вами. Пане президенте, неважливо, що люди говорять, у вас і далі чудовий удар в гольфі, нехай благословить вас Бог.
Mr. President, no matter what people say about you, you have still got a great golf swing. God bless you. You do.
У вас чудові вуса.
You have a fantastic mustache.
Том Селек, наприклад, дивиться на вас і заздрить.
I bet Burt Reynolds or Tom Selleck look at you and get envious.
Я не жартую.
I'm not kidding.
Дякую. На здоров'я.
Х'ю Ньюман, людина, яка змінює світ на краще за допомогою безплатної парковки і компліментів.
Hugh Newman, a man who is changing the world with free parking and free compliments.
Це таке велике полегшення. У вас закінчилась ліцензія, сер.
Your license is expired, sir.
Ось чому ви так добре справляєтесь з роботою.
That is why you're great at what you do.
Ви такі переконливі.
You are so thorough.
Справді? Ви так думаєте?
You think so?
Х'ю, в чому секрет?
Hugh, what is your secret?
I just love to see people smile.
Мені просто подобається бачити, як люди усміхаються. І здається, немає нікого, кого Х'ю Ньюман не заставив би усміхнутись.
It seems there is no one Hugh Newman cannot make smile.
Наступний. Ласкаво просимо в ДАІ.
Now serving B331 at window number 19.
Ніхто не усміхається на водійські права, сер.
No one smiles in their driver's license photos, sir. It's not allowed.
Це заборонено.
Next!
Наступний. Наступний. Ви дивовижна.
You are amazing.
Ви така витончена.
You are so efficient.
Наступний.
Victoria.
Вікторія. Яке чудове ім'я.
Oh, that's a beautiful name.
Наступний. Ви так піклуєтесь за своїм обладнанням, як же йому пощастило.
You take such good care of your equipment. Oh, they're lucky to have you.
Ми закриваємось, сер.
We're closed, sir.
Victoria,
Вікторія. Я просто хотів побачити вашу усмішку.
I just want to see you smile.
На добраніч, сер. А де я можу... Ми не даємо підтвердження, сер.
We don't validate.
Наступний. Вони підходять до ваших очей.
They match your eyes. Sorta.
Ніби. У вас найчарівніші очі, які я коли-небудь бачив.
Oh, you have the most beautiful eyes I've ever seen.
Наступний. Ви їсте здорову їжу.
You eat healthy, too.
Це означає, що ви піклуєтесь про свій організм.
See, you take good care of yourself.
Це чудово.
That's awesome. See? You're even a great pet owner.
А як ви піклуєтесь за собакою? Ви гуляєте з нею 4 години.
You're giving her full hours walk.
Більшість людей цього не роблять.
Most people wouldn't take the time, but you care.
Але як ви піклуєтесь?
Oh, boy, do you care.
Як ви піклуєтесь? Ви колись сміялись?
Have you ever smiled?
Так. Коли? Коли я була маленькою.
Oh, I bet you had a beautiful smile.
Готовий посперечатись, у вас була прекрасна посмішка. Що з нею сталося?
What happened to it?
Наступний. Схожий на когось, кого ви знаєте.
Look like anyone you know?
Наступний. Вони чорно-білі.
There's color and black and white.
Наступний.
Now serving B3 at window number 5.
Наступний. Я просто хотів побачити вашу усмішку.
I just wanted to see you smile.
Вибачте.
I'm sorry.
Наступний. Поставте, будь ласка, підтвердження.
I'm here to get validated, please. You're
Ви в нормі, я думаю.
okay, I guess.
В нормі?
Okay.
Ви сказали в нормі?
Did you say okay? Yeah, you're fine.
Так, ви в порядку. Хіба вам нічого більше сказати?
Do you have anything else to say?
А сенс?
What's the point?
Ей, вибачте, вибачте. Ви б не могли зробити фото? Дякую, ви нам допоможете. Ми тут вперше.
It's our first time here.
Smile.
Усміхніться. Це що, справжня посмішка?
It's not a real smile.
Ви любите один одного?
You guys love each other?
У вас відпустка, ви подорожуєте світом.
You're on vacation, traveling the world.
Все чудово.
Yeah, that's great. Wish I could travel the world with the woman I love.
Як би я хотів подорожувати по світу з моєю коханою жінкою, щоб хтось фотографував її.
Wish I could have somebody take our picture.
Посміхнено по-справжньому.
Like, really smile. You guys have every reason to smile.
Друзі, у вас є все, щоб посміхатись.
You're gorgeous.
Ви прекрасні. Ви відпочиваєте.
You're in the prime of your lives. You guys.
Ви просто чудові.
Great.
Ось так стійте.
Hold it right there.
Ось це я розумію посмішка.
Now that is a smile.
Давайте ще раз.
Hey, one more, one more, right here. Oh, that's excellent. One more, one more.
Добре, чудово. Давайте ще раз.
Beautiful, beautiful.
Красота.
Here, look at each other.
Подивіться один на одного.
Oh, fantastic couple.
Фантастичне фото. Що ви найбільше любите у своїй дружині?
What do you love most about your wife?
Вона приймає мене.
She accepts me, despite knowing me.
Незважаючи на те, що все знає про мене. Де ви познайомились?
Where did you meet?
В суді присяжних.
On jury duty.
Це я розумію.
Oh, served your country and met the love of your lives.
Служили країні і зустріли свою любов.
You guys are awesome.
Ви, друзі, чудові.
Beautiful, beautiful.
Прекрасно.
Nice meeting you.
Дякуємо вам.
Okay, bye.
Бувайте.
Excuse me.
Вибачте, ви витягаєте із людей найщиріші посмішки, які я тільки бачив.
You get the most sincere smiles out of people I've ever seen. You want to make some extra money shooting stuff like this?
Ви б не хотіли підзаробити, знімаючи таке?
Друзі, вибачте, що втручаюсь. Ви така чудова пара. Ви моделі? Ні. А хочете ними стати? У вас найчарівніші очі, які я коли-небудь бачив.
You have two of the most beautiful eyes I've ever seen.
Вибачте, ваші очі, вони прекрасні, і ви прекрасні.
Your eyes, they're gorgeous. You're gorgeous. And your dress matches your eyes.
Ваше плаття підкреслює ваші очі. Чудово! Можна?
May I?
Добре. Що ви любите найбільше в світі?
What do you love most in all the world?
Мою дочку. У неї найпрекрасніша усмішка. Добрий день. Мені очищення зубів. Х'ю Ньюман. Ви б не могли прикріпити права із зворотнього боку? Звісно, дякую. Добрий день. Добрий. А як ви... Ви усміхаєтесь, але вона... Ви... Наступний. Вибачте, сер, де Вікторія? Вона не працює, її звільнили. Наступний. Звільнили? Чому? Вони посміхались. Подивіться, це вона зробила. Подивіться, вони всі усміхаються. Подивіться, жахливі фото. Де вона? Ви чудові. Ви чудово проведете цю відпустку. А які історії ви розповідатимете, коли повернетесь, не можу дочекатись. Я завжди хотіла побачити Париж.
Я не розумію. Я спробував все. Що сталося? Коли я була маленька, моя мама серйозно захворіла і так і не одужала.
When I was a little girl, my mother got very sick, and she stayed that way. And over the years, she just got so sad that she forgot how to smile.
Всі ці роки вона сумувала, і вона забула, як це усміхатись. І коли я її такою бачила, я також не могла усміхатись.
And seeing her like that, I couldn't smile either.
Я не усміхалась 3 роки.
And I didn't for years. But then one day, a young man came up to her and told her how beautiful she was.
Але одного дня молодий чоловік підійшов до неї і сказав їй, яка вона прекрасна. Така прекрасна, що він захотів її сфотографувати.
So beautiful that he wanted to take her picture.
Він змусив її посміхнутись.
He made her smile.
І раптово, через стільки років,
And suddenly, after all those years, she got better.
їй стало краще. Я знала, що це був ти.
I knew it was you.
Я скрізь тебе шукала, але не змогла знайти.
I looked everywhere for you, but I couldn't find you anywhere. I went to every garage in town.
Я обійшла всі гаражі, оплатила всі стоянки, але не змогла знайти тебе.
I paid every fee they had, but I couldn't find you.
Ти платила за стоянку заради мене? Так.
Yes. Because you are great.
Тому що ти чудовий. Ти дивовижний.
You are amazing.
Ніхто ніколи раніше мені цього не говорив.
No one has ever said that about me before.
And smile.
Take me higher. Hey, hey. Hey, hey. Oh, Lord, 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 Lord. Feeling blue, all you gotta do, take a hood and look and look. Oh, smile, smile, have mercy, yeah.